На роботу у чудернацьких кольорових шкарпетках сьогодні у Житомирі вийшли працівники мережі закладів харчування. Таким чином вони долучилися до флешмобу у Міжнародний день людей із синдромом Дауна.
Це сьогодні як реліквія, ми всі одягнулися в всі ці носочки. І ми хотіли би допомогти, як вкласти свій внесок в допомозі цим дітям. Вона їм дуже потрібна.
Мы хотим, чтобы они не отличались от других людей, то есть чтобы весь мир увидел, что мы все одинаковые, что мы все люди.
Одягнувши яскраву шкарпетку як аксесуар, кожен може висловити підтримку сонячним людям. У Житомирі до акції цього року долучилося кількасот людей.
Коли на наших дітей дивляться люди чи з цікавістю, чи з якимсь таким поглядом співчуваючим, чи ще з якимсь. Так само, коли ти одягнеш шкарпетку, на тебе теж звертають увагу, чому ти одягнув цю шкарпетку. Так? І так само і наші діти. За їхньою такою специфічною, як говорять, зовнішністю, вони в нас дуже гарні і всі схожі на своїх батьків, вони всі різні. І от саме шкарпетка підкреслює таку незвичайність наших дітей.
Впродовж 2 тижнів у Житомирі можна було придбати кольорові шкарпетки і таким чином допомогти підлітковому клубу, який займається реабілітацією сонячних дітей. За період акції організатори зібрали понад 8 тисяч гривень.
Три випадки, які мене просто вразило з цими шкарпетками. Це хлопці, коли з передової в Фейсбуці мені написали: ми хочемо купити ці шкарпетки і ми хочемо допомогти вашим діткам. Другий випадок – це сім'я Гарбузюка Юрка, тяжко поранений, який паралізований. Його дружина мені зателефонувала, каже: Світлана Іванівна, я хочу ці шкарпетки, ось теж як можна мені їх придбати. Саме перший випадок, який мене дуже вразив, це чоловік, який приходить і каже: ось безхатченики, вони здали макулатуру, і вони отримали 110 гривень за це, і вони просили мене передати, вони самі посоромились заходити, вони передали, щоб теж придбати ці шкарпетки. То я скажу, люди, ви просто дивовижні, я вас люблю.
До Дня сонячних людей влада відремонтувала центр, у якому займаються особливі діти, і завітала з подарунками.
Здорово, что сегодня вот такое проходит событие. Я вижу, очень много людей поддержали эту акцию с носочками. Вот, в принципе, вот эти же носочки. Да. Нельзя замечать этих детей только в этот день. То есть мы должны создать условия, чтобы дети социализировались. Просто 21 число и вот эти носочки, акция с носочками, она лишний раз напоминает и заставляет привлечь внимание к этой проблеме. И все.
Стіни відремонтованого центру прикрашає виставка фотографа Олексія Лубягіна. Він переконує, діти сонця такі ж самі, як і решта дітей, хіба що потребують більшої уваги і підтримки.
В процесі зйомки і потім в обробці я не помічаю, ну, їх незвичність. Ну, взагалі, тобто, і коли навіть на фотографіях я дивлюсь, ну, нормальна дитина, ну, що з нею не так? Таке стільниче ботиночки. Біля неї, присядьте біля неї.